З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять. А ми всі земляни пересічно озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися ось у самісінькому кінці квітня у різні історичні епохи. Ну, сонце сьогодні таке, що навіть стає нам на заваді зйомок. Але вже почали, то будемо продовжувати і завершувати. Отже, згадаємо, що 30 квітня 1237 року за певними даними, а за іншими 1244 року був заснований Берлін. Ми сьогодні про це згадуємо лише для того, щоб сказати, що наш Кагарлик старший від Берліна на 95 років, а може і на 102, якщо брати за відлік 1244 рік. Ну, це ось Рейхстаг. Сьогоднішній символ Берліну, звичайно, збудований він набагато пізніше. От там законодавча гілка влади перебуває, і це символ також і перемоги у Другій світовій війні. Ну і ще один символ Берліна, нагадаю вам, ось Бранденбурзькі ворота. Така от архітектурна пам'ятка і Німеччини, і цілої Європи. Хоча із 1961 року вона мала ось такий вигляд, спотворена Берлінською стіною, яку збудував Радянський Союз, розділивши Берлін на західний і східний, але це вже інша історія. Отже, наш Кагарлик старший від Берліна на 95 років щонайменше. Згадаємо події, які відбулися через 800 років після тих, що я назвала. 1915 рік, з 29 квітня по 4 травня на горі Маківка в Карпатах відбуваються бої. Перша світова війна. Російська армія наступає на Європу, і тут перед її фронтом стоїть армія австро-угорська. А на горі Маківка якраз стоять кілька сотень українських січових стрільців, які були частиною австро-угорської армії. І якщо австро-угорці відступають і на флангах, і скрізь де можна, то українці стоять непорушно, і гору Маківку вони тоді перед російською армією втримали. Ненадовго, звичайно, тому що хід подій військових розвивався своєю чергою, але стійкість, мужність і незламність українців тоді була відзначена у вищих наказах австро-угорської армії. Цікаво, що основу тих Вояк складали українські січові стрільці, повторюся, воїнство, започатковане ще на початку ХХ століття, була в українських січових стрільців своя присяга. І ось їхня стрілецька пісня про червону калину, яка і створилася в 1912 році і була, можна сказати, похідним маршем українських січових стрільців. Так що українці завжди воювали гідно. І українські січові стрільці це довели. Тоді в боях на горі Маківці воювали Олена Степанів, така відома діячка українського січового стрілецтва. Сьогодні, може, і назвали б її стрільчиною по фемінітивах. Дмитро Вітовський. От той Дмитро Вітовський, що 1 листопада 1918 року буде проголошувати Західноукраїнську Народну Республіку, а також і Андрій Мельник, який вже в 40-х роках очолить одну з гілок організації українських націоналістів ОУН-М Мельника, бо була інша гілка ОУН-Б Бандери. 30 квітня 1945 року. Рухаємося далі. Наступного дня і наступного наступного дня багато газет світу вийшли ось із такими світлинами. Фюрер покінчив життя самогубством. Перед цим він порадився із своїм лікарем Вернером Гаазе. Прізвище таке Гаазе, якось так нагадує Гаагу. Що краще для того, щоб вчинити самогубство, то йому порадив ціаністий калій доповнити пострілом. Так Гітлер і зробив разом зі своєю коханкою Євою Браун, з якою він побрався за день до цього самогубства. Дуже був розчарований, пригнічений фюрер в останні дні, хоча б тому, що дізнався про переговори Гіммлера із західними демократіями. Про це є достовірні такі епізоди у відомих 17 миттєвостях весни. Дізнався він про ганебну страту свого союзника Беніто Муссоліні, котрого партизани разом із його коханкою Кларою Петаччі розстріляли, а потім, перепрошую за натуралізм, підвісили догори ногами. І тому прийняв ось таке рішення. Ну що ж, після цього тіла Гітлера і Єви Браун було закопано біля ось оцього фюрер-бункера, де, власне, і перебувала рейхсканцелярія, із якої Гітлер не виходив із 16 січня 45-го року. Через рік радянські війська, це була зона радянської окупації, викопали їх і перепоховали на полігоні НКВС у Магдебургу. А вже в 71-му році, коли цей полігон треба було віддавати НДР, Німецькій Демократичній Республіці, і переміщати, передислоковувати свої війська, то за наказом тодішнього шефа КДБ Андропова останки знову викопали, ексгумували, кремували і розсіяли їх над озером поблизу села Бідерац. Так само називалося і озеро. Ось такий Безславний кінець цього фюрера. А цими самими днями і також 30 квітня йде штурм Рейхстагу і стоїть питання встановити над Рейхстагом червоний прапор. Рейхстаг дуже великий. Він займає величезний квартал, якби ми сьогодні про це говорили. Сьогодні в нього вигляд ось такий, із різних боків. Звичайно, прикрашений він прапорами німецької держави, жовто-червоно-чорними. А тоді перший батальйон 756-го полку капітана Неустроєва одержав завдання встановити червоний прапор над куполом Рейхстага. Взагалі-то прапорів було встановлено тоді кілька, тому що, повторюся, Рейхстаг великий. Але група, яку очолював Олексій Берест, командир взводу, а разом з ними були Мелітон Кантарія та Микола Єгоров, подерлася по сходах на той купол. Чому подерлася? Тому що пройти всередині Рейхстагу сходами було неможливо, все було зруйноване вибухами, пострілами, снарядами, гарматами, і тому на могутні плечі, а Олексій Берест був великою, могутньою людиною, чоловіком ростом під 2 метри, ставали Кантарія і Єгоров, і дерлися вони таким чином до купола Рейхстагу, встановили вони цей прапор. І тоді, коли капітан Неустроєв подавав на нагороду тих, хто відзначилися у піднятті прапора, звичайно, там був сам Неустроєв, Олексій Берест, Кантарія, Єгоров, то Жуков, кажуть, власноруч викреслив прізвище Олексія Береста. Їм, хохлам, нечего тут. Залишилися грузин Мелітон Кантарія і росіянин Микола Єгоров. Ну, ось така історія. Вони стали героями Радянського Союзу, в тім числі капітан Неустроєв, і на зустрічах Неустроєва із Олексієм Берестом уже після Другої світової війни у 50-х роках. Друзі зустрічалися не так то рідко. Неустроєв знімав свою зірку Героя Радянського Союзу і чіпляв її на груди Олексію Бересту. Ось така образа, з якою все життя і прожив українець, вона теж історичний факт. А в цей самий час рухаємося далі з 25 квітня і аж до 25 червня у Сан-Франциско, Сполучених Штатах Америки, засідає делегація, до складу якої входять, точніше сказати, також делегації різних країн, переможців, уже майже переможців у Другій світовій війні. Великобританія, Франція, Сполучені Штати Америки, Радянський Союз і Китай.
Мова йде про створення Організації Об'єднаних Націй. Тобто ці переговори і консультації йшли 3 місяці із квітня по кінець червня. Що прикметно, і це сьогодні нам, як то кажуть, на руку, що тоді Україна і Білорусія, які не були окремими суверенними державами фактично, а були у складі Радянського Союзу, теж подали заявки для вступу в ООН. Ну, звичайно, зі згоди і за розпорядженням Сталіна. Та це сьогодні вже не таке має значення. І всі члени, які були на тих засіданнях у Сан-Франциско, всі як один згодилися, визнаючи тим самим і вклад України і Білорусі у перемогу над нацистами, і ті неймовірні жертви, які понесли український білоруський народ у цій боротьбі. А, власне кажучи, Росія, Російська Федерація такого подання не давала. І якщо взятися юридично, то сьогодні Росія не є абсолютно легітимним і юридично законним членом Організації Об'єднаних Націй. 28 квітня 1947 року у десятках сіл східної Польщі, а це були регіони Надляща, Холмщини, Лемківщини, Надсяння, так називалися ті регіони, заходять польські солдати у сільські хати українців і кажуть: 2 години на збори. Починалася операція «Вісла». За допомогою цієї операції польський комуністичний уряд фактично здійснив злочин, але хотів вирішити так зване українське питання. 47-й рік. Ще діє Українська повстанська армія, яку активно підтримують українці і в Радянському Союзі на його території, і в Польщі. І ось нібито задля того, щоб позбавити УПА підтримки українців, і вирішили поляки переселити етнічних українців зі сходу на захід. Ось на цій карті ви бачите, за напрямком червоних стрілок розселяли українців з півдня і сходу Польщі, жовтими цятками позначено, на північ і захід. Це були землі, так звані землі одзискані, тобто які перейшли Польщі після того, як були переставлені кордони після Другої світової війни, це колись були німецькі землі. Так ось на ті необжиті землі, де їх непривітно зустрічало місцеве населення і переселяли українців. Ця фактично депортація означала переселення 150 тисяч лише навесні влітку. Ще 10 тисяч додалося восени. Ось у цьому сільському подвір'ї польський солдат чекає, поки українці зберуться. А що ж ти за 2 години збереш? Худоба, реманент, речі, все нажите за все життя, майно довелося кидати. Ось на цій світлині корівку хтось веде. Можливо, йому пощастить довести її до свого нового місця проживання. Адже Українці вантажили ось у такі вагони, телячі товарняки, і везли на північ і на захід Польщі. Причому з умовою, що в одному поселенні було не більше, ніж 10% українців. Настільки поляки боялися цього українського духу, згуртованості, єдності українців, що намагалися їх асимілювати, тобто розсіяти поміж поляками. Треба сказати, свого вони добилися. Якщо тоді у Польщі було до 200 тисяч українців, які саме так себе позиціонували, то сьогодні у Польщі 27 тисяч населення називають себе українцями. Взагалі-то ці дії польського комуністичного уряду – це злочин проти людяності, це воєнний злочин і це вважається етнічною чисткою. Такою була історія, одна із сторінок історії у наших взаєминах із нашим сусідом, який сьогодні є одним із найвідданіших наших партнерів. Можливо, тому що і сам у свій час звідав оте комуністичне пекло. А ще скажу також, що в 44-46 роках відбувався обмін, так сказати, так би мовити, населенням. Українців з Польщі переселяли в Радянський Союз, поляків з Радянського Союзу переселяли в Польщу. Словом, не солодко довелося тоді і полякам, і українцям. Згадаю коротенько, що в 1965 році, саме в кінці квітня, в Сполучених Штатах було запатентовано підгузники під назвою «Памперси». Сьогодні догляд малюків і життя молодих сімей без цього необхідного предмета побуту не уявити. А до Радянського Союзу вони дійшли мало чи не через півстоліття. Найраніше, якщо мені зраджує пам'ять, у кінці 90-х років. Ну, та добре, що маємо таку зручність. 1966 рік, наближається 1 травня, Міжнародний день солідарності трудящих, всі готуються, червоні прапори готують, гілки вишневого цвіту або обривають, або роблять синтетичні для прикраси колон демонстрацій. А двоє київських хлопців, робітник Віктор Кукса і студент Георгій Москаленко, вирішують знайти якусь публічну будівлю, щоб на ній розмістити, почепити, прилаштувати жовто-блакитний прапор. Ну, це було щось неймовірне, хоча б тому, що у магазинах тканин, в одному магазині тоді не могли продавати разом і жовту, і блакитну тканину. Вони продавалися тільки порізно у різних магазинах. Але хлопці знайшли вихід. Вони купили два великих шарфи, один жовтий, один блакитний, зшили там їх якимось чином і вирішили почепити спочатку на вокзалі, але це було вже, ну, фантастично туди добратися. Інститут народного господарства, сьогодні це економічний інститут, університет імені Гетьмана. Туди вони видерлися вночі, в ніч на 1 травня, причепили свого прапора жовто-блакитного, злізли потихеньку.
І, власне кажучи, той прапор провисів кілька годин. Багато людей його побачило. Хоча, звичайно, міліція дуже оперативно подбала про те, щоб його звідти прибрати, побоюючись тим, що там могли б бути міни або щось таке заміноване. Хлопці написали «Ще не вмерла Україна, ще її не вбито» на цьому прапорі і вирізали з чорного картону тризуб і прилаштували до цього прапора. Вони думали, що їх заарештують буквально ж наступного дня, і тому ось пішли у парк імені Пушкіна і сфотографувалися ось на цій світлині ліворуч Віктор Кукса, праворуч Георгій Москаленко. Але над тим, щоб їх піймати, арештувати, КДБ працювало 8 місяців. Врешті таки їх арештували, дали їм 2 і 3 роки і за антирадянську діяльність, а також і за холодну зброю, адже кухонним ножем вони там різали вірьовку, прилаштовували прапор і все отаке, от, використовуючи кухонний ніж. Хлопці потрапили в мордовські табори, а там тоді перебували Лук'яненко, Чорновіл, так що хлопці набралися ще більше націоналізму, ніж було в них до того. Вони вийшли із пермських таборів, працювали, жили, і вже в часи Ющенка вони були нагороджені державними нагородами. Отак от Віктор Кукса і Георгій Москаленко, по суті, на той час це були герої. 28 квітня 1979 року гине Володимир Івасюк. До цього часу це одна із загадок радянської історії. Композитор, піснями якого пишалися всі українці, співали їх від Владивостока і до Бреста в усьому Радянському Союзі, був фактично вбитий кадебістами. Є про це не прямі, але опосередковані докази, тому що не мало права жити в Радянському Союзі, що справді українське, видатне, красиве, яке створювало українців як самобутню, неповторну націю з своєю культурою, до якої, як ми й сьогодні бачимо, росіянцям ще тягнутися і тягнутися. Лише 30 років було Володимиру Івасюкові, але і сьогодні, через стільки років після його смерті, без його пісень нашого культурного фронту просто не уявити. 1986 рік, перші дні після Чорнобильської аварії. У ті дні після Чорнобильської катастрофи у Кагарлицький район із Чорнобильської зони було евакуйовано близько 500 людей, мешканців тих сіл. Це було 386 дорослих, як свідчить статистика, і 120 дітей. Тут хто з них залишився, хто потім поїхав далі. Але це така частинка нашої чорнобильської історії. Коротенько згадаємо про те, що відбувалося в ці дні рік тому. Отже, 28 квітня у Київ приїжджає генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутієреш, щоб пересвідчитися справді, що тут відбувалося. Він був лише одним із посадовців, які тоді відвідали Київ, Бучу, Ірпінь. Словом, Пересвідчувалися європейські демократи у тому, що з Росією мирно домовлятися просто неможливо. У Маріуполі настає жах оточення. Маріупольці оточені і мирних людей, які на Азовсталі переховувалися разом із військовими від бомб і снарядів, і які виїжджають звідти, рашисти відправляють у фільтраційні табори і там уже вирішують, кого далі в концтабори, в свої, а кого і випускають на підконтрольню Україні територію. Російська Федерація блокує наші порти, і в цьому проблема не тільки України, яка не може мати кошти за вирощене зерно. Виникає загроза голоду у десятках країн, які споживали це українське зерно. Президент США заявляє офіційно і на весь голос, що підтримуватимуть вони Україну до того часу, поки вона не переможе. Бачиться деяка паралель у тезах Путіна і Гітлера, адже обоє вони начебто захищали народ, який гнобили на іншій території. Вважали, що мирно вирішити питання не можуть, вони так добивалися миру, але їм це не вдалося. І врешті-решт вони вважають ті території, на які йдуть, своїми історичними територіями. Ну, один в один, що Гітлер, що Путін. Маємо на увазі комунізм і нацизм фактично є двома сторонами однієї тієї ж медалі. Рашисти на окупованих територіях крадуть зерно, продукти і навіть намагаються їх експортувати своїми суднами. Верховна Рада голосує за заборону антиукраїнських проросійських партій, таких як партія Шарія, ОПЗЖ. Але ще й до сьогодні в Верховній Раді приспокійненько ОПЗЖ голосує разом із правлячою партією «Слуг народу». Напевно, щось тут недопрацьоване. Ну що ж, друзі, закінчуємо наше колесо і сподіваємося, що ще один день, ще один тиждень наблизив нас до перемоги.